Готель Sineva Park. чотири зірки All Inclusive. Зараз сім сорок шість. Йду на сніданок. Я на третьому поверсі живу, в триста десятому номері. Це вигляд на цю сторону ззаду. Так, ну а ми от тут таке от є непогано. Да, так можна відпочивати від і до. От я на третьому поверсі. Туди номери, туди номери. Так, ми йдемо по цьому, по сходках. Можна їхати ліфтом. От так виглядає з третього поверху басейн. От там ресторан. От вже люди пішли їсти. І я так само йду. Басейн, до речі, досить непоганий, дуже чистенький. Вчора була тепла вода. Це другий поверх. Хол. Другий поверх. От тут можна теж відпочити. Там не знаю. Ні, виходу немає на балкон нібито. Нема. Так, йдемо далі. Йдемо на перший поверх. Так, ось з цього тут вид на басейн, трошки дерева прикриті. Так, бачите, це готель Сінева. Дуже непоганий готель. Чотирьохзірковий. Нічого йому не бракує. Так, це є хол. Це є хол, там рецепція. Тут ліфт. Тут ми можемо що? Ну, вже сразу поснимаю. Тут ми можемо випити каву. Вот тут вот кавуську. Все це безкоштовно. От є кава, якщо вмикнути, от що можна випити, яку каву. Тут додатки. Тут додатки, навіть мінеральна вода, water написано. Тут є просто кулер. Вода холодна, гаряча. Стаканчики. І плюс, от дивіться, тут чай, чай, любий чай, який хочеш.
Цукор. Тут теж така зона відпочинкова. Можна і тут посидіти і відпочити. Так. Такі крісла. Ну що ж, ідемо. Ідемо в ресторан. Ну, тут вихід до басейну. Ну, можна сразу подивитися, як тут гарно. Гарно, дивіться, як тут гарно. Такі дерев'я гарнющі. А, дивіться. Я не ботанік. <laughs> Як називаються дерева, не знаю. От тут обзор території. От там на горизонті бар. Ну, це о, такой вид. Значить, бачите, що дуже гарно, дуже гарно, красиво. Дуже. Квіти. Саме там дерева. Вон дашок бару. Коктейлі роблять. На любий смак. Вчора зробили мені коктейль. Ну, мені дуже сподобалося. От, тут клумби такі. Пальми ростуть. Так, це пальми справжні, а не штучні. Бачите? От маленька пальмочка. Там трошки більші. От. Дуже гарно, дуже ще пальми. Як вони тут пальми попри самий корпус. А тут басейнчик такий. Це другий басейн. Тут три басейни. Отам е, великий, це теж великий, а там є басейн для дітей. Ну, ну, мені дуже подобаються. А діти щось не дуже тут хлюпаються. Діти щось хочуть в великому <laughs> басейні плавати. Так, ну це вже я, я дійшов до ресторану. От там вид. От, я дійшов до ресторану. Ну, зараз попитаюсь зняти, що у нас є на сніданок. Ну, скажу, мені сподобалося. Я вчора перший день був, і мені сподобалося.
Е, їда сподобалася, наприклад, е, сподобалася дуже смажена рибка на грилю. От. От тут такі столики, це на вулиці, і ресторанна зона є внутрі. Так. От там є ресторан внутрі. А он там дядько смажить рибу, напевно. Так, що у нас тут є? Тут сіль, ложки, там поварьошки. Тут можете собі якесь молочко з чіпсами, мікрохвильовка. Усе на любителя. Так. Тут є хліб. Гриль працює, це, напевно, для хліба. Так, що тут ще є? Значить, тут є, ну, то от таке. Таке є у нас. Солодощі. Там салати фруктові. Ну, як на мій смак, тут дуже-дуже-дуже непогано. Так, що у нас є з цього боку? Яйця тут, якась яєчня, ну, дивитеся ви. Ну, мені дуже все, от, їда, все свіженьке, все, все культурно, дуже гарно. От. Дуже гарно. Зал такий з цього боку. З цього боку. Тут у нас щось намальовано. Так, тут є бар. Бар, вино. Напої алкогольні. Теж вчора біле вино непогане, так пиво. Можеш уже брати. Бармен працює, <laughs> кому то треба, може вже з цього починати <laughs> ранок. От, ну, не бажано ранок починати. Тут є напої так само. От, бачили, як там в холі. Тут так само є кава. Будь ласка, кава взагалі смачна. От, все це за безплатно, за все заплачено. All inclusive. Тут е, чай. Теж чаї, як там в холі, в тому, е, трошки інакше зроблено. Чайник. Можете собі самі зробити любий чайок. Правда, зараз гарячо, і чайок особо не цей. От, що нам тут зранку? Добрий ранок.
От що нам шеф готує? А шеф готує е, яєчня, млинці. От млинці дуже рекомендують. Скільки я, наскільки я знаю, тут ще варені яйця. Ну тут дивіться, мед, джем. І, і, і от шеф смажить е, так, смачні млинці. Я зараз, напевно, візьму млинці. Так. Так, ми вам дуже вдячні. <laughs> От клас. Дуже добре. Оцей хол, бачите. Нормально. Не щось там суперовський, може, там, як там п'ятизірковий, но нормально. Ну що ж, сніданок ми відзняли. Ну, в принципі, обід теж непоганий. Все. А то гітара ще є.